Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І у нас сьогодні перлова каша із підливкою. Мірочку крупи ми висипали, а тепер у каструлю три таких мірки наливаємо води. Була отака чашечка крупи, тепер таку чашечку, три мірки води. А крупу зараз будемо гарно промивати. Крупа у мене суха, я її з вечора не замачувала, зараз тільки промила і все. На підливу нам потрібно дві морквини, дві цибулини, шматочок селери, чотири зубчика часнику і сто грамів фаршу свинячого, зелень і всякі смаколики. Вода закипіла, перчимо, солимо і вкидаємо кашку. Закипить малесенький вогничок і надовго. Моркву і селеру нарізаємо соломкою, цибульку пером, часник шматочками міленькими, зелень дрібненько. У нас тут петрушечка зелена. На сковорідку олійку висипаємо всі наші овочі і висипаємо фарш. Будемо все смажити. А ще сьогодні тридцяте жовтня, а у нас гляньте, яка краса. Це полуничка з мого городу. Це та ремонтанна, у яку я зовсім не вірила. А гляньте, що робиться. Жовтень кінчається. Пів чайної ложки солі, приправа до м'яса, суміш перців, лавровий листок. Додаємо часничок. І тепер дві хвилинки і підлива в нас готова. Останній штрих до подливки – це зелень. Хай трішечки пропариться. Все, подливка готова.
Кашка кипіла сорок п'ять хвилин. Ось так тепер виглядає. Гляньте, одна в одну. Тепер сюди у кашку висипаємо нашу підливу. Увесь жирочок туди. М, як воно це все пахне, який аромат, який чудовий запах. І перемішуємо. І виходить отаке диво. Розсипчата кашка із такою смачною, солодковато-солоною такою підливочкою. М. Ну, і ви хочете сказати, що це не гарно? І ви хочете сказати, що це не смачно? М. Дуже смачно, ароматно, красиво. М. Готуйте бюджетно, бо всього навсього сто грамів фаршу. І сім'ї буде гарний отакий обід. Всім смачного, усім пока-пока.